Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачних горішків. Для тіста потрібно три яйця, півтори склянки цукру, двісті грам маргарину, пів склянки сметани, пів чайної ложки соди погасити оцтом, ванільний цукор і борошно. Для начинки беремо варену згущенку. Готуємо цукор і ванільний цукор розтираємо з яйцями. Додаємо в яєчну суміш розтоплений маргарин, сметану і збиваємо все міксером. Тепер додаємо погашену в чайній ложці оцту соду. У суміш додаємо невеликими порціями борошно і замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала шість склянок борошна. Тепер накриваємо тісто кульочком і залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Для випічки горішків я використовую такі формочки алюмінієві. Потрібно змастити трішки олією. Беремо шматочок тіста і так тоненьким шаром розподіляємо по формочці.
Випікаємо горішки при температурі сто шістдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Горішки спеклися і ось так достаю з форми зубочисткою. Тепер начиняємо горішки згущенкою. Всередину ще можна покласти кусочок горішка. Обкачуємо кокосову стружку. І ось такі виходять горішки, печені в духовці. Такі виходять горішки. Смачні, розсипчасті. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!